Школа «Всесвіт» однією з перших в Україні розпочала впровадження інклюзивного навчання, за що й отримала ряд нагород у сфері педагогіки. Учням викладачі школи прищеплюють не лише знання із програмних дисциплін, а й вчать італійській мові. Також велике значення приділяють навчанню на засадах християнства, адже формування духовної сфери дитини – запорука успіху будь-якого педагогічного процесу.
Весь навчально-виховний процес базується на духовних цінностях, на християнських. І ще для нас головне особистість дитини. Ми працюємо на її розвиток. Ми хочемо, щоб навчання і виховання проходило через душу, серце і досвід дитини.
У Марини Франчук, педагога за фахом, в третьому класі навчається донька. Жінка каже, що особливістю школи є атмосфера навчального процесу.
Вона дає, окрім хороших знань, окрім знання італійської мови, класичної мови європейської, ще й особливу атмосферу любові, взаємодопомоги, розуміння дитини. Дуже приємно дивитися, коли діти сприймають вчителя як маму, директора сприймають як маму.
Навчаються у школі «Всесвіт» і особливі діти. До кожного з них тут власний підхід і власна програма навчання та реабілітації. Саме тому цю школу для свого сина обрала сім'я Андрієвих.
Чесно, ми вибрали цю школу, тому що в неї таке більш християнське направлення. Діти в школі більш ввічливіші, добріші. Ну, може, так не можна говорити, але є, вірніше, є різниця з звичайною загальноосвітньою школою. Нам тут більш комфортніше, скажімо так. Тим більше нашій особливій дитині, нам там найкраще.
Під час концерту на глядачів чекало багато цікавих номерів, які підготували учні та їх викладачі. Окрім цього, школу із ювілеєм привітали освітяни, представники влади та духовенство.